Сьогодні я вам пропоную спостереження за сонечком. Рано-рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати, щоб розумними зростати. Поспостерігайте з дітками за зимовим сонечком, запитайте, яке сьогодні небо, чи є на ньому сонечко, яскраво світить воно чи ні, чи гріє воно. Запропонуйте, запропонуйте простягнути долоньки до сонечка. А як ви вважаєте, високо сьогодні сонечко на небі чи низько? Як про це можна дізнатися? Сонце високо, якщо знаходиться у нас над головами, і щоб подивитися на нього, потрібно високо піднімати голову. А де зараз сонце? Знайдіть з дитиною зоровий орієнтир над будинком або над деревцем. Зараз сонце піднімається низько над землею. Воно дає дуже мало світла і тепла, і тому взимку завжди холодно та рано темніше.